Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У нашій громаді готують нову редакцію статуту Миргородської територіальної громади. Над документом працюють фахівці міської ради та громадської організації Агенція розвитку регіональних ініціатив за підтримки Міжнародного фонду відродження. Статут – це не формальність, це документ, що визначає систему управління громадою, її повноваження, права, обов'язки мешканців і порядок реалізації цих прав.
Ну, взагалі, статут громади – це документ, де на основі певних історичних, культурних, соціально-економічних та інших особливостей громади упорядковується діяльність органів влади в громаді і, зокрема, запроваджуються інститути місцевої демократії. У цьому році набув чинності закон про народовладдя на рівні місцевого самоврядування, і закон чітко визначає, що всі громади в Україні повинні до 1 січня 2027 року прийняти відповідні статути громад.
Статут формується з урахуванням особливостей кожної громади. Уже створено робочу групу розпорядженням міського голови. Розроблено план і робота триватиме до кінця року. Найближчим часом відбудеться засідання групи.
Ми розуміємо, що є така необхідність розробки такого документа. З цього року це вже вимога законодавства. До цієї робочої групи війшли відповідно посадові особи органів місцевого самоврядування, депутати міської ради, ну і, звичайно, громадськість.
Опитування щодо важливих норм документа розміщені на всіх інформаційних ресурсах міської ради. На основі результатів опитування та в ході роботи робочої групи буде сформовано проєкт статуту, який винесуть на громадське обговорення, а згодом на затвердження сесії міської ради.
Основною метою цих опитувань є те, щоб з'ясувати стан відношення і бачення жителів до того, яку ми зараз маємо ситуацію, зокрема в тих моментах, що будуть в майбутньому відображені в статуті. Потім нам необхідно буде провести аналіз цих опитувань, які саме норми ми повинні зазначити в статуті. Можливо, будуть якісь інші пропозиції, які ми теж повинні обговорити.
Участь жителів в опитуванні важлива, щоб врахувати реальні потреби громади в статуті. Якщо мешканці проігнорують процес, статут все одно буде ухвалено, але без урахування їхніх думок.
Чим більше людей візьме участь у саме цих опитуваннях, тим більше ми побачимо ситуацію, і тим більше ми побачимо, як люди відносяться і які в них пріоритети і бажання, що ми повинні врахувати в своїй роботі.
Крім того, є опитування, паралельно проходить серед працівників органів місцевого самоврядування, і тому ці два опитування вони будуть порівняні.
Статут допоможе зміцнити діалог між владою і громадою, чітко визначивши права жителів, механізми їх участі в управлінні. Він узагальнить наявні форми самоорганізації та врегулює додаткові питання.
Свій вплив дає воєнний стан, да? Але цей документ повинен бути, жителі повинні бути обізнані з цим документом, тому що вони повинні знати, як вони можуть реалізовувати свої права, яким чином вони можуть брати участь саме в вирішенні питань місцевого значення. Система у нас доволі вже є і напрацьована. Можливо, там не вирішено питання інституту старост у громадах, але в ході роботи це теж питання обов'язково підніметься і буде відображено в статуті.
Від того, наскільки ми залучені до життя громади, залежить і якість рішень. Сьогодні кожен із нас має реальну можливість вплинути на головний документ.
Тому звертаємося до всіх жителів громади взяти участь у відповідних опитуваннях, ну і на наступних етапах теж бути активними, і, зокрема, щодо проведення громадських консультацій та подання інших пропозицій, які будуть внесені відповідно в статут громади.
Сучасна громада – це не лише органи влади, а й активні громадяни, а статут – це той документ, що робить цей союз реальним. Тому чим більше людей беруть участь у його розробці, тим сильнішою стає сама громада.
В принципі, таких дотичних у нас немає.
Кожен робочий день міста починається з їхньої невидимої праці. Комунальні служби першими реагують на аварії, першими виходять на вулиці після негоди і щодня тримають порядок у сотнях дрібниць, про які більшість мешканців навіть не замислюється. На щотижневій нараді обговорювали питання, які стосуються інфраструктури та благоустрою Миргородської громади. У центрі уваги – безбар'єрність.
Сьогодні на комунальній комісії обговорювали питання з приводу доступності маломобільних груп населення до зупинок громадського транспорту по вулицям біля пішохідних переходів і до будівель, які користуються соціальними послугами люди різної категорії, щоб обстежити і на місці подивитися, що саме необхідно зробити, які будівельні роботи, щоб людині було комфортно, щоб була доступність до цих будівель.
Окрім того, детально обговорили хід реконструкції очисних споруд. Наразі виконано вже близько 70% запланованих робіт. Уже залито фундамент під основу комбінованої установки. Завершальні роботи тривають і в системі аерації. У фокусі не лише питання інфраструктури, а й підготовка до найближчої сесії. Триває робота над проєктами рішень та аналіз поточних потреб громади, що стосуються комунальної галузі. Не залишаються поза увагою і звернення громадян. У ході наради розглянули питання, які турбують мешканців. Попри всі виклики сьогодення, Миргородська громада продовжує розвиватися, а ключові процеси під системним наглядом і контролем.
Замість вибоїн – новий асфальт. У Миргороді триває ремонт дорожнього полотна. На минулому тижні дорожні роботи проводилися по вулиці Незалежності, а сьогодні підрядник працює по Кашинського. Вулиця Сорочинська – одна з тих, на яку цього року чекає оновлення. У Миргороді завершили тендерні процедури, укладено договори і незабаром підрядники розпочнуть ремонт.
Будуть розпочинати роботи підрядники, які перемогли в даних тендерних закупівлях. Це у нас виступають два підрядники: ПРАТ «Миргородський агрошляхбуд» і Зіньківський агрошляхбуд. На сьогоднішній день укладено договорів на 1,3 мільйона. Підрядники працюють струйним методом, проводяться ремонти, ямковий ремонт.
З початком робіт по вулиці Сорочинській підрядник розпочне і ремонт внутрішньобудинкових проїздів на цій же ділянці.
Миргородський агрошляхбуд також буде залучатися до підрядних робіт, буде проведено доямковий ремонт, де струйним методом відремонтовані будуть внутрішньобудинкові проїзди. Це мається в виду будинки двохетажка, там в самому кінці були по переліку, вони стояли ще на прошлий рік і тільки в цьому році дійшла черга до виконання.
Окрім Миргорода, дорожні роботи проводять і в Дібрівці, ремонтують ту частину доріг, яка проходить через нашу громаду.
Дібрівку теж агрошляхбуд, але там договора по агенції місцевих доріг, співфінансування громади і співфінансування агенції місцевих доріг іде 50 на 50.
Ремонт доріг – це ще один важливий крок для покращення інфраструктури, який підвищить рівень безпеки та комфорт мешканців Миргородської громади.
У суботу 6 липня у козацькому стані любителі затишних форматів зібралися на глиняну терапію, подію, яка поєднала спокій, творчість і аромат майбутньої свіжої кави. Її організувала молодіжна ініціатива Discover Миргород, яка вже не вперше створює простір для неформального спілкування, натхнення і самовираження. Цього разу команда запросила гостей на майстер-клас із кераміки, де кожен міг власноруч створити глиняне горнятко. Захід став частиною ініціативи показати, що Миргород має не лише оздоровчий, а й великий культурно-творчий потенціал. Організатори мали на меті створити таку атмосферу, щоб кожен учасник зміг відпочити від буденності і отримати задоволення від процесу.
Перш за все, наш проєкт націлений на те, щоб якомога більше молоді, не лише з Миргорода, а й гості нашого міста, дізнавалися про культурну спадщину Миргородщини. Окрім того, ми націлені на те, щоб розвивати туристичний потенціал нашого краю, адже насправді в Миргороді багато локацій, які варті уваги і про які насправді мало хто знає. Це вже не перший захід, який ми проводимо. Минулого року ми проводили Миргородську пригоду, яка також була націлена, щоб більше людей дізналося про різноманітні історичні факти нашого міста. Більш того, ми знайомимо із сучасними підприємцями, які діють наразі в нашій громаді. Також минулого року ми відвідували садибу Блонську, був велозаїзд, де ми залучали молодь, щоб вони доїхали до локації саме велосипедами, адже це не лише допомагає дослідити нашу громаду, а й підтримувати здоровий спосіб життя. Ідея глиняного двіжу виникла приблизно ще взимку, коли ми проводили опитування серед наших підписників і дізнавалися про їх інтереси та що б вони хотіли, щоб ми провели. Одна з відповідей була пов'язана саме з майстер-класом з гончарства, тому що деяким людям це цікаво, адже гончарство в свій час в Миргороді дуже процвітало і загалом Полтавський регіон, він ціниться виробами з гончарства. Зокрема, у Пішні є спеціальний музей під це. І ми хотіли би, щоб миргородці також не забували про ремесло, яке раніше було популярним у нашій громаді.
Під керівництвом керамістки Валентини Шевченко кожен учасник зміг власноруч створити глиняне горнятко. Робота з глиною для багатьох стала неочікуваною медитацією. Рухи сповільнювались, думки ставали яснішими, а форма горнятка – виразом внутрішнього стану. Свіже повітря і пахощі різнотрав'я огорнули учасників цілющою атмосферою.
Глина, з чим я вожуся, первісний матеріал. І ще по легенді, Бог створив людину з глини. І це неспроста, це прадавня матерія, це алюміній 2,3, 2 силіціума 2, 2H2O. Але ми живемо на ній, ми ходимо по глині, ми спимо на глині, долівки, будівлі і навіть обшивка космічних іде з глінозьомом. Рідкоземельні метали, вам скажу. Все в глині. Глина по складу, як морська вода або людська кров. Вона багатогранна. І тому для роботи з глиною я беру природні елементи завжди. Полотнина, тканина така, трави, гілочки і руки. Руки тої людини, що хоче щось створити. Ми зараз всі творці. Глина – прекрасний полігон. Глина – це наша земля. Це те, чим ми дуже дорожимо і що ми цінуємо більш за все, нашу землю.
Організатори подбали не лише про навчання, а й про комфорт. Учасників частували напоями і смаколиками. Атмосфера була настільки невимушеною, що час промайнув непомітно. Всього зібралося 14 охочих зануритися у світ глини. Хтось обережно знайомився з матеріалом, інші сміливо експериментували з формами. Глина під руками ставала м'якою і слухняною, а зосереджені обличчя поступово змінювалися усмішками. В процесі творення кожен знаходив своє задоволення. Майстриня терпляче пояснювала, підтримувала, підказувала. У просторі панували невимушені розмови, інколи тиша, повна зосередженості і натхнення.
Це, знаєте, такий процес закриття гештальту. Справа в тому, що я по першій освіті технолог керамік, це було дуже-дуже давно, в епоху 90-х. Технікум ми закінчили, а роботи не було. Це цікава творча робота і, на жаль, у нас не дуже вона розвинена, але от такі осередки, які робить пані Наталя, такі майстер-класи, те, що вона робить своїми руками і заманює до себе так, мешканців нашого Миргорода для творчості, для магії, це дуже-дуже похвально. І дуже захотілося просто прийти. І сама назва «Глиняний двіж», ну просто прям сама привела мене на цей майстер-клас. Дуже цікавий процес. І я дуже вдячна організаторам, і хай таки буде частіше.
Локацію тримали в секреті до останнього і не дарма. Особливий простір чудово підкреслив творчий настрій події. Кожен пішов із власним виробом і відчуттям, що зробив щось по-справжньому своє. А глиняна терапія залишила після себе не лише унікальні вироби, а й теплі враження, які ще довго зігріватимуть її учасників.
Вже четвертий рік підтримка Збройних сил залишається одним із головних обов'язків кожного українця. Усі ініціативи, спрямовані на цю мету, мають важливе значення. Серед них і благодійний майстер-клас пілатесу, який відбувся 5 липня за сприяння Гончаренко-центру.
Сьогодні відбуватиметься благодійне тренування з пілатесу. В чому благодійність заключається? В тому, що зараз у нас відкритий збір на шини для 92-ї ОМБР, і тренування відбуватиметься за донат. Тобто у нас немає ніякої фіксованої суми, якоїсь бажаної суми, але дівчатка, котрі доєднаються сьогодні до тренування, сподіваюся, задонатять і підтримають наш збір.
Майстер-клас відбувся за участі керівниці студії танцю «Юлайт» Юлії Солодовник. Це вже не перша благодійна акція, до якої вона долучається. Пані Юлія неодноразово проводила тренування з пілатесу, стретчингу та зумби.
Тренерка Юлія Солодовник уже неодноразово долучається до наших зборів, до наших таких ініціатив. Сама ініціює проведення таких заходів. Я їй дуже-дуже вдячна завжди за підтримку наших зборів, за ініціативність, за відкритість, за залученість і за підтримку нашого війська.
Завжди наша студія участвує в благодійних заходах. Ми стараємося допомагати нашим військовим. Мої діти також приймають участь. Тому я думаю, це зараз таке питання. Кожен должен своїми силами допомагати нашим військовим.
Деякі учасниці вже не вперше беруть участь у подібних заходах. Цього разу рівень навантаження обрали помірний, комфортний і безпечний для кожної.
На мінімальний, але там будемо дивитися на рівень дівчат, як вони будуть працювати. Якщо що, будемо робити, щоб було тяжче трішечки. <laughs> Дівчатка деякі вже повторно приходять на благодійні майстер-класи. Вони завжди до нас доєднуються, допомагають нашим військовим.
Такі ініціативи дозволяють не лише з користю провести час, а й робити внесок у спільну мету – перемогу. Завдяки благодійному тренуванню цього разу вдалося зібрати 1800 гривень на потреби армії.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.